У Чернівцях стартував мандрівний табір «Говерля» для пластунів з усієї України. Понад сотня скаутів-пластунів зі спакованими наплічниками готуються до табору. На них чекає 6 днів мандрівки, понад 120 кілометрів шляху українськими Карпатами. Серед них і Марія Дума. Дівчина пластує понад 5 років та до табору «Говерля» змогла доєднатись лише цьогоріч.
Очікування – це полюбуватись Україною, тому що я не була рік в Україні і дуже сумую за горами, і за людьми, і за новими зустрічами, спілкуваннями. Я була в Англії, пластувала в Англії також, допомагала організовувати свято весни та для учасників. Та починала вже організовувати свій перший корінний табір.
Наметовий табір «Говерля» є найбільшим в Україні. Цьогоріч він відбувається уже у 18-те. У пласті кажуть, це неабиякий виклик для будь-якої людини, тому до нього допускають лише найдосвідченіших мандрівників.
Цього року зголосилось більше 140 учасників. На жаль, через те, що ми мандрівний табір і так найбільший, ми логістично не можемо прийняти більше 80 учасників. І станом на сьогодні в лавах пластового табору є 115 людей.
Важливу роль у таборі відіграє історія та патріотичне виховання, розповідає Анастасія Зафійовська.
Наша основна мета – це мандри Карпатами та пам'ять історії ОУН-УПА, оскільки табір є в основному заснований на пластовій методі виховання та на історичній пам'яті.
Доброї дороги пластунам побажали і представники місцевої влади. Голова обласної ради Олексій Бойко каже, шкодує, що уже немає змоги особисто долучитись до мандрів з молоддю з усієї України.
Я їм бажаю бути згуртованими, я їм бажаю мати історичну пам'ять і знати, якою ціною нам сьогодні дається наша незалежність, з тим, аби вони пронесли це в своїх серцях на протязі всього життя і в подальшому були міцною країною, запорукою успіху просто єдиною європейською сім'єю.
До табору долучились пластуни з Чернівців, Львова, Одеси, Краматорська та багатьох інших міст України. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.